Всім привіт! Це я не пам'ятаю, яка частина, але пробуємо додати в друзі проти зараз. Я пам'ятаю його. Ой, бляха, телефон впав. Боже, в мене телефон з рук впав. Я його пам'ятаю нік.
Свої контракти.
На пам'ять.
Звідки вона
Па-па-па. Заходив він і що спальніш.
Я тобі скажу, що він ще гірший, як на фронті.
Ой, бляха, муха. Дивіться, яка в мене той клавіатура. І пишемо.
Ну що ти хочеш, я тобі?
Во. Зараз Roblox один.
Ну, тако. Ну,
За той. Б. О, Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle everyone. Е, е, а.
не розвернеш. Правильно?
Мяу. Дивіться, скільки бляха коштує.
А ти
Бляха.
знаєш, що
Я навіть стільки робоксів не маю.
То, то люди не знають, не мали справки.
Дивіться, скільки в мене робоксів.
Ну, от на другий на розум, як, як я можу ті справки мати?
Боже. Понятно. Я просто була на його стрімі.
Маю ті справки, чоловік дає дитину.
Коротше, сталося, що він видаляв тих от.
Що мені ті справки дасть? Як я можу мати ті справки? Вам раз подали лікаря.
Дивіться, заходжу до себе на аватар.
Що ви виробляєте справках?
У мене двоє роблоксів.
Ну, як я можу мати оригінал?
Йоп, красота. У мене тільки донаторський скін тільки в Брукхевені.
Та ми вам подали оригінал, та вже за, за місяць нічого не змінилося.
Ой, дев'яносто дев'ять ночей.
Ні в лікарні ні ніде, все.
Короче, зараз покажу мій скін для
І не прийдуть ніколи.
який бляха дев'яносто дев'ять ночей, я вже хотіла сказати.
Та я, я того не розумію. Ти розумієш, ви, ви маєте комп'ютер.
Так.
Та ти чи вносиш там, Петро?
О, тут. Дивіться, зараз звуки зроблю в Брукхевені трохи.
Ну, свідоцтво про народження я теж не маю, та, та має чоловіка дитина, я від дитини не відберу.
Не, вони в мене не повних.
Я, може, завтра нині вмру, а, а де та дитина буде шукати?
Ой. Ой, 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 ой. Ой, ой. Коротше, я зараз покажу, які в мене нові речі, а то я трошечки така голенька ходжу.
Всі, всі документи дитини. Вона мусить мати, не я.
Е, о.
Бо її, я нічого не виробляю.
Прикольний?
А вона ще в ліки буде виробляла і виробляла.
Дуже. Моєї сестри майже такий самий, але і інший колір волосся. Хто не підписався на канал, приб'ю вас.
Каже Маріка, що